Вас вітає компанія VIROK і сьогодні хочемо представити лінійку гайковертів від фірми YATO. Пройдемося по коротким характеристикам та класифікаціям режимів роботи. А почнемо ми з цього маленького красунчика, а закінчимо цим гігантом. Погнали! Ця модель – це безщітковий ударний гайковерт, він є досить компактним, що дозволяє легко працювати, наприклад, над підвіскою автомобіля. Завдяки невеликій вазі, а це саме один кілограм і сто грам, він зменшує ваші зусилля, наприклад, якщо ви працюєте дуже довго з піднятими руками. Розмір шпинделя одна друга, є світлодіодна підсвітка, в комплекті також йде вісімнадцятивольтний літій-іоновий акумулятор з індикатором заряду. В режимі закручування є також ще два підрежими. В першому максимальний крутний момент дорівнює двісті ньютон-метрів, в другому триста п'ятдесят ньютон-метрів. Максимальна частота ударів три тисячі сто сімдесят на хвилину, а максимальна кількість обертів дві тисячі п'ятсот на хвилину. Я скажу, що ця модель ідеально підійде більш для домашнього користування, але в принципі і для професійного, якщо виконувати не важку роботу, то я думаю, що вам підійде. Йдемо далі. Ця модель вже йде для більш професійного використання. Інструмент оснащений чотириполюсним двигуном, тобто тут є чотири щітки замість двох. Це забезпечує більш високу швидкість під час роботи. Розмір шпинделя одна друга, також є світлодіодна підсвітка. В комплекті акумулятор, на жаль, не йде, тому якщо ви хочете купити версію саме з акумулятором, радимо придивитися до вісімсот четвертої моделі. Максимальний крутний момент триста ньютон-метрів, частота обертів дві тисячі двісті і частота ударів вісімсот. Ця модель прекрасно підійде для роботи там в майстерні або на будівельному майданчику. Йдемо далі. Ця модель – це є оптимальне поєднання хорошого безщіткового двигуна та надійного ударного механізму. Розмір шпинделя одна друга, також є світлодіодна підсвітка, в комплекті йде вісімнадцятивольтний літій-іоновий акумулятор. В режимі відкручування також ще є два підрежими. В першому максимальний крутний момент дорівнює триста п'ятдесят ньютон-метрів, а в другому сімсот ньютон-метрів. В режимі відкручування також ще є два підрежими. В першому підрежимі це в нас йде безперебійна робота, в другому підрежимі є старт-стоп. Частота обертів дві тисячі шістсот на хвилину. Ну а фішка цього гайковерта – це те, що він виконує аж п'ять тисяч ударів в хвилину. Я перепрошую, я думаю, що він вам відкрутить будь-який ржавий гвинтик. Погнали до наших гігантиків.
Ця модель прекрасно працюватиме як в автомобільній майстерні, так і на будівельному майданчику. Розмір шпинделя одна друга, також є світлодіодна підсвітка, акумулятор вісімнадцятивольтний літій-іоновий з індикатором заряду. В режимі відкручування максимальна кількість оборотів в першому підрежимі тисяча чотириста на хвилину, в другому підрежимі тисяча дев'ятсот на хвилину і в третьому підрежимі аж дві тисячі чотириста на хвилину. Ця модель вже для справжніх професіоналів. Йдемо далі. Ну і нарешті ми дійшли до нашого гіганта. Він ідеально підійде для зміни колес на вантажівках чи то на автомобілях, ну і, звісно, для будівельних майданчиків. Тут же розмір шпинделя три четвертих, звісно, є світлодіодна підсвітка, вісімнадцятивольтний літій-іоновий акумулятор. Тут, увага, підійде лише мінімальна ємність акумулятора шість ампер на годину. Ну і, звісно, у нас ще є також індикатор заряду. В режимі відкручування також ще є три додаткових режима. В першому режимі кількість оборотів в хвилину дорівнює тисяча сто п'ятдесят, в другому тисяча чотириста п'ятдесят на хвилину і в третьому тисяча вісімсот п'ятдесят на хвилину. В режимі відкручування також ще є два додаткових режима. Перший – це безперебійної роботи, і другий режим – це старт-стоп. Максимальний крутний момент дві тисячі чотириста ньютон-метрів, а максимальна частота ударів дві тисячі двісті на хвилину. Я вважаю, що це просто машина вбивця. Я впевнена, що ви вже обрали саме той інструмент, який потрібен вам, адже правильний вибір забезпечує ефективність та довговічність вашого інструменту. Ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть в коментарях, який гайковерт вам сподобався найбільше.